Природа жінки надихати, підтримувати серцем і кохати, ласкаво ніжно обіймати, радіти сонцю, танцювати. Природа жінки таємниця, великої містерії зіниця, проявленого космосу донька, в ній матір Богородиця свята. Природа жінки є цілющою, сила стихій її безмежною, варта пошани, щастя, благості, благословляє усе у радості. Природа жінки надихати, підтримувати серцем і кохати, ласкаво ніжно обіймати, радіти сонцю, танцювати.